Скандальні луцькі забудовники судяться із міською радою. У господарському суді Волинської області розглядають справу за позовом приватного підприємства «Західенергоресурс». Ця фірма володіє скандально відомою земельною ділянкою, що за адресою Ковельська, сімнадцять, яку пов'язують з господарями ще ряду будівництв на території Луцька та пивного клубу «Буратіно», що нині вимагають ті, до кого є чимало питань у правоохоронців. Дивіться далі.
Про три золоті гектари на Ковельській, сімнадцять знову заговорили у суді, тепер вже господарському. Фірма «Західенергоресурс», що є власником скандальних площ, позивається до Луцькради та вимагає визнати незаконним рішення, що стосується розробки детального плану їхньої приватної території. А саме ділки відмовляються виготовляти проектну документацію на ту частину своєї землі, яка входить до території історико-культурного заповідника. Ще дві тисячі п'ятнадцятого року «Західенергоресурс» звернувся до міської ради із проханням надати дозвіл виготовити детальний план території на свої три гектари біля Стиру. Такий фірмачам надали, однак минулоріч плани у власників землі, схоже, змінились. І вони повторно звернулись до міської ради, тепер вже конкретно до віце-мера.
«Західенергоресурс» звернулося з відповідним клопотанням до першого заступника міського голови з проханням внести зміни. Просило виключити їхню територію та обмежити е, територію детального плану території до межі державного історико-культурного заповідника.
Міська рада приймає ще одне рішення і дозволяє «Західенергоресурсу» розробляти землевпорядну документацію на ту частину своєї землі, на яку вони самі вважають за потрібне. Однак це викликало обурення одного із місцевих депутатів, який вніс на сесію третій проект рішення, де обмеження для «Західенергоресурсу» скасували.
В пояснювальній записці йдеться про те, що рішення виконавчого комітету від двадцять першого дванадцятого шістнадцятого року прийняті всупереч генеральному плану та плану зонування, що є грубим порушенням норм чинного законодавства.
Чому Луцькрада, мов примхлива дівчина, то ухвалює, то через тиждень скасовує свої ж рішення, не розуміє суддя. Сергій Бондарєв також цікавиться, в чому, так би мовити, ціна питання для забудовника та міської ради.
Ну, от тиждень, щось міняється все, то ви розкажіть, яка причина цього, таких змін, перемін?
Ну, якби я не можу цього розказати, я не, ну, це не компетенція міської ради, ну.
Ні, ні, то я питаюся обох сторін, ви щось знаєте більше? І кожен розказує те, що він вважає за потрібне розказати от, на даний час.
Та ґрунтовної відповіді на питання, на що ж вплине цей детальний план місцевості, за обсяги якого судяться сторони, суддя так і не отримав, як і письмових заперечень проти позову від міської ради. Тож Сергій Бондарєв відклав судове засідання. Ми ж нагадаємо історію про те, як земля у самісінькому центрі Луцька, де колись було русло річки Стир, стала приватною, довго цікавилась прокуратура. Минулоріч на ділянку почали звозити будматеріали для спорудження нібито багатоповерхівки. І правоохоронці заново узялись за Ковельську сімнадцять.
На цей раз перевіряють факт зловживання владою та службовим становищем чиновниками Луцької міської ради, які благословили встановити світлофор та облаштувати спуск для заїзду важкої техніки. І це в охоронній зоні історичного ареалу історико-культурного заповідника. Дар'я Тимошкова, Дмитро Кудик для новин на часі.